Вітаю! Це програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі, в студії Оксана Гебрич. Сьогодні третє січня, третій день Нового року. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як композитор і диригент Борис Лятошинський, письменник Натан Рибак, математик Юрій Митропольський, засновник Української школи нейрохірургів Олександр Арутюнов і скульптор Володимир Беклемішев, автор першого в світі скульптурного зображення Тараса Шевченка. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська національна рада схвалила рішення про з'єднання ЗУНР Західноукраїнської Народної Республіки та УНР Української Народної Республіки. Основні події минулих свят, звісно, були пов'язані з відзначенням нового дві тисячі сімнадцятого року. Лише в Києві на Софіївській площі його зустріли понад сто тисяч киян і гостей столиці. Серед інших, на жаль, уже нерадісних подій теракт у нічному клубі Стамбула, жертвами якого стали тридцять дев'ять громадян, серед них шістнадцять іноземців, та бунт у тюрмі бразильського міста Манаус, під час якого вбито шістдесят чоловік. І ще про особливі інформаційні віхи новоріччя в житті України і світі. На фронтовому Донбасі проросійські терористи не припиняли обстріли українських позицій. Серед наших воїнів є поранені. З першого січня мінімальна зарплата в Україні зросла до рівня три тисячі двісті гривнів. Натомість подорожчали цигарки. У Києві та інших містах України пройшли факельні походи з нагоди річниці від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. Організація Об'єднаних Націй отримала нового керівника. Її генеральним секретарем став Антоніо Гутереш, який запропонував оголосити дві тисячі сімнадцятий рік роком миру. Найстаріший житель планети Сапартан Содімерш з Індонезії відзначив першого січня свій сто сорок шостий день народження. У Китаєві сильні морози зупинили водоспад, а синоптики України прогнозують різке похолодання на Різдво. Морози сягнуть двадцяти одного градуса за Цельсієм. На Житомирщині позначка термометра опуститься до мінус шістнадцяти. В новорічні та різдвяні свята люди часто використовують різні піротехнічні вироби – феєрверки, бенгальські вогні, ракети, фонтани тощо. Проте варто пам'ятати, що крім краси та радості, ці вироби несуть у собі ще й небезпеку. Неправильне їх використання, дитячі пустощі з піротехнікою можуть стати причиною трагічних наслідків. Саме тому рятувальники Де Ес Ен Ес України нагадують елементарні правила безпечного використання піротехнічних виробів.
Сучасний ринок пропонує різноманітну побутову піротехніку, яка стає прикрасою будь-якого свята. Напередодні новорічних свят для багатьох придбання піротехніки є особливо актуальним. Проте мало хто знає, що продаж піротехнічних засобів має певні обмеження. З огляду на це фахівці Де Ес Ен Ес приділяють особливу увагу правилам використання піротехнічних виробів, зокрема питання вибору, застосування та діям після використання виробу.
Е, З точки зору продажі неповнолітнім, ми ні, ні в коєму разі не продаємо без супроводу дорослих. Е, Обов'язково або супровід дорослих, або при- просимо пред'явити посвідчення особи, яка досягла повнолітнього, ну, вісімнадцяти років.
Недотримання елементарних вимог безпеки при використанні піротехнічних виробів є причиною виникнення надзвичайних подій, зокрема пожеж під час святкування Нового року. Запуск петард, феєрверків, ракет забороняється проводити всередині приміщення, з балконів і поблизу житлових господарських будівель, новорічних ялинок тощо. В свою чергу фахівці надають поради з правильного використання піротехніки.
Фітіль, як правило, знаходиться або збоку під захистом, або зверху, ну, на верхній частині фейерверку. Е, Для того, щоб запустити фейерверк, треба обов'язково його або облаштувати якимись е, цеглинами, або е, по, по можливості поставити в сніг, якщо він є. Е, В ідеалі треба просто вкопати його в землю, щоб він не е, мав якихось бокових зміщень. Е, По, в принципі, по бажанню е, особи, яка буде взривати піротехнічний виріб, можна зірвати ось цю етикетку е, для того, щоб е, менше було супротив при <clears throat> виліті. Зриваємо захисний, е, захисний покрив, піджигаємо, е, підпалюємо фітіль, і е, він повинен спрацювати десь в проміжках від п'яти до десяти секунд. Обов'язково треба знаходитись не менше ніж п'ятнадцять метрів від виробу е, по техніці без- безпеки.
Також слід бути досить обережним, якщо той чи інший піротехнічний виріб не спрацював.
Якщо піротехнічний засіб не спрацював, обов'язково треба дочекатися хоча б п'ять хвилин, поки він остине повністю. Потім береться піротехнічний засіб, ставиться у відро з водою десь на сутки, для того, щоб він повністю весь промік, ну, про-, промок повністю, і в-, потім він утилізується. Або приноситься в магазин, ми йому, е, людині обмінюємо чи відправляємо на фірму в-, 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 виготовлювача, який може його замінити.
Управління Де Ес Ен Ес в області закликає бути обережними та обачними. Дотримуйтесь правил безпеки під час користування піротехнічними виробами, і тоді ніщо не зіпсує вам свята.
Пішов із життя довголітній провідник Житомирської обласної організації ОУН, великий патріот України Олександр Прищепа. Останні три роки він всіма своїми силами допомагав українській армії. Вірив у перемогу безоглядно, але важка хвороба здолала його. Обласне телебачення висловлює щирий жаль з приводу цієї непоправної втрати і висловлює глибоке співчуття його родині, друзям і побратимам. Хай буде Олександрові пухом рідна українська земля, яку він безмежно любив. Дитячий письменник і журналіст Віктор Васильчук з Коростеня потребує невідкладної підтримки. На операцію на серці в Києві йому потрібні значні кошти, яких у його та родини, на жаль, нема. Врятувати талановитого письменника, переможця багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів і допомогти йому створити нові цікаві книги для дітей можемо ми з вами, всією громадою, підтримавши Віктора Борисовича фінансово. Номер його картки у Приватбанку ви бачите на екрані. У ніч з третього на четверте січня в небі можна буде побачити унікальне явище – метеоритний дощ. Над землею з великою швидкістю пройде метеоритний потік Квадрантиди. Метеоритний потік спостерігається щороку з двадцять восьмого грудня по сьоме січня. Яскраво виражений максимум припадає на третє-четверте січня. У цей час в небі за годину можуть прилітати від сорока п'яти до двохсот метеоритів. Як повідомляють астрономи, умови для спостереження за явищем будуть сприятливими. Назву Квадрантидам явище отримало за місцем перебування на небозводі в сузір'ї настінного квадранта, яке не включили до сучасного списку Міжнародного астрономічного союзу. Народний прогноз погоди. За астрономічним календарем третього січня Земля знаходиться в пере... перигелії, тобто розташована на найменшій відстані від Сонця. Наші пращури помітили, який день третього січня, таким буде і вересень. Червоне сонце на сході віщує заметіль. Якщо його цього дня багато снігу, то можна очікувати хороший урожай хліба. А якщо сніг не вкриє землю, то врожай цього року буде нещедрим. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. Ще більше новин ви знайдете на нашому сайті. На все добре і до наступних зустрічей в ефірі.